Всім привіт! З вами я, Олег, і сьогодні ми будемо грати в Агарі. Давайте Фредіка. Сьогодні я буду грати на американському сервері. І головна суть цієї гри е, це треба розбільшитися на велику штуку. Отаку. І деколи можна такий нік <clears throat> знайти, що він може е, мати свій скін. От я свій маю такий простий. А, не режь меня. От і добре. Що він мене не їв? А! Турки! Отстаньте! Капець. Прикольна гра, її не треба скачувати. Її можна грати в торренті, як я зараз граю. Угу. І саме головне, до речі, ще треба набрати тим побільше таких маленьких і з'їсти отаких от штучок маленьких теж. А можна деколи Антон з Д. А, не ешь меня. А що не їв? Він не розділився. До речі, тут отак можна розділятися ще. А потім за деяким часом ти можеш е, збільшитися. Ого, до речі, скільки тут є всяких поживних штучок. Для нас це поживні штучки. І наберіть, будь ласка, п'ятдесят лайків. А, малышка, не ешь меня. Я очень, я очень невкусный. Я невкусный, Вася. От бачите, ми були е, пар двома. І тепер ми в одну перемістилися. Е, пацик, ходи сюди. Ходи сюди. І, до речі, якщо ми довго не будемо їсти, це буде погано, бо ми будемо зменшуватись, по-перше. А якщо на максимальну зменшість, то прощайте вже, е, життя. <clears throat> Прощайте. <clears throat> Так. Няма, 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 ням, ням. Ням. Ми одинакові вроді би були, тому він мене не міг з'їсти. А і я з ним теж був одинаковий. А пацан там <laughs> залежить такий жирний. Прийшов. Зараз, до речі, вийшла нова петрі диш, до речі, назва. І трошки краще, ніж ось це. Агарі. Ссылка на петрі диш теж буде в описанні, якщо захочете. Якщо наберемо п'ятдесят лайків. Навіть просто так я його е, лишу в описанні. І все. Окей. Бу, блуб, блуб. Так. І тут є ще міста якісь. І якщо ти на першому місці, то... О, Сі Джей. А ну ходи сюди, Сі Джей. Так. Мастер на десятому місці. Багато хто знімав вже ось цю гру. Для мене самим хочеться на її пограти. О, ні, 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 ні. Ти на другому місці, пацки, до тебе не буду. О, турки, турки! Пам'ятаєте, як ви хотіли мене з'їсти? Ходіть сюди, я вас поїм. Ну, хорошо. Как не хочете, так не хочете. Мастер. Він е- на четвертому місці. Так, а я ще ні на яко, ні, ніякому. Хоча я вже трохи великий. Такий собі. А, не треба мене їсти. Пацик. Не їж мене. І, до речі, тут є такі от колючки. Якщо ми маленькі, то ми можемо під ними ховатися. І якщо ми великі, то ми можемо е, е, розділитися на багато частин. І вибачте, що мене погано чути. Мені привезуть новий мікрофон. У мене ось той вже старий. Турочки, ходіть сюди. Ви такі вкусні. Ну, хорошо.
Pumba.
Как не хочете.
Cyrax wins!
Влад!
Вибачте, це мій брат. Божевільний причому. Наталія. Турки знову стали маленькими. А хтось. О, до речі, тут можна отак стріляти. Отак. Так, давайте лише одну таку гру зробимо. Ми ще досі ні на якому місці. Ото капець, а ми вже здорові. І, до речі, якщо ви тим е, будете е, великі, тим ви е, помалішаєте, а чим менше, тим швидше. Отак. Канадочка, ходи сюди. Ого! Там якийсь Сонік чи що? Я в англійському не розбираюсь дуже сильно, так. Трошки розбираюся в деяких словах. Дуже так не люблю англійську. Та що тут той пацан до мене пристався? А, відстань. Накінець-то він пішов за меншими, то капець. Він їх ніколи не дожене, я вам кажу. Так, давайте заберемо. Ого, який здоровань, не розділяйся! Ну все, він зіжер, ми були вісім хвилин п'ятдесят дев'ять секунд. Так, з вами був я, Олег. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім